Такий вигляд має карта Росії. До неї входять майже вісімдесят суб'єктів федерації, понад двадцять з яких – окремі республіки. На відміну від України, яка є унітарною державою, кожен з суб'єктів Російської Федерації має право на свій уряд, своє законодавство, а відповідно і на підтримку рідної мови. Але на практиці єдиною державною є російська, хоча статус офіційних і державних мов мають понад тридцять. У Росії навіть є спеціальний закон, який захищає статус державної російської.
Її просто не захищають, її встановили як основну і головну в усіх якби, основних сферах життя. Ну, наприклад, от стаття третя, пункт четвертий частини першої. В конституционном, гражданском, уголовном, административном судочинстве и так далее, и так далее, и так далее, судопроизводстве, делопроизводстве, мировые судьи и других судах субъект, субъектов Российской Федерации. Государственный язык подлежит обязательному использованию. Тобто, незважаючи на те, чи це Татарстан, чи це там Далекий Схід, це суб'єкт Російської Федерації. Тобто російський закон передбачає захист державної мови, а наш закон передбачає захист мов інших, окрім державної.
Федеральний закон про державну мову, каже пан Неділько, навіть передбачає відповідальність за ухвалення законів, що обмежують функціонування державної мови. Також до відповідальності мають бути притягнені ті, хто перешкоджає громадянам її використовувати.
Нещодавно навіть прокуратура Республіки Тува розпочала серію справ, пов'язаних із тим, що російську мову викладали тувинською мовою в деяких віддалених районах цієї республіки, де більшість людей розмовляє тувинською мовою, де здебільшого тувинське населення. Але під цим приводом разом із цим знищується сама можливість розвитку мов національних меншин.
Фактично, уряд Російської Федерації робить усе, щоб кожен її громадянин добре знав державну мову і вживав її.
Без мови нема держави. Да? Тобто елемент е, е, спільності народу – це елемент, це, це якраз мова є. Тобто тоді е, росіяни, незалежно від того, чи вони проживають в Сибіру, чи там е, на Кавказі, чи е, там в Петербурзі, да, вони розуміють, що вони громадяни одної держави. У них є спільне, як мінімум, їхня мова.
На відміну від України, в Росії отримати громадянство, не склавши іспиту на достатнє знання державної мови, неможливо. Так само неможливо стати держслужбовцем, не володіючи державною, бо загальна документація в Росії ведеться російською.
Случаев, чтобы татарские чиновники, татарские органы власти писали в Москву э, или там в Иркутск какие-то распоряжения или письма на татарском языке, не были. Это был бы действительно нонсенс, курьез, скандал.
Татари зараз друга за чисельністю нація у Росії. І хоча татарська мова в Татарстані функціонує достатньо вільно і в рамках республіки має статус державної паралельно з російською, але з ужитку вона поступово витісняється. Як зізнається президент Татарського культурного центру, втрачати зв'язок зі своїм корінням в Росії татари почали ще за радянської влади.
У татарах до тысяча девятьсот двадцать восьмого года были арабский язык.
Потом ее перевели на латиницу. В течение десяти лет была у нас латиница, а потом уже мы перешли на кириллицу. Это очень много э, сказалось на наших, на развитие языка, э, изучение истории. Э, мы уже не можем читать свою историческую там литературу, книги, все документация.
Коли е, уряд Татарстану спробував перевести татарську мову на латиницю, що допомогло б зв'язку татарського народу в самій Республіці Татарстан із татарами в усьому світі, Державна дума Російської Федерації ухвалила спеціальний закон, в якому заборонила іншим мовам, мовам народів Російської Федерації, переходити з кириличного на латинський алфавіт.
Офіційно в Татарстані функціонують школи з навчанням рідною мовою, але їх кількість, особливо в містах, останнім часом скорочується, запевняє пан Хуснутдінов.
Другие регионы, там же татарский язык не используется, там же их очень мало, и поэтому они вынуждены говорить на русском языке. Поэтому и стараются родители отдавать татарскую э, школу, э, вернее, русскую школу большинство. И, естественно, конечно, учеба в высших учебных заведениях тоже больше процента стараются отдать в русскую.
Так само було за часів Радянського Союзу, коли російська була мовою всесоюзного спілкування, а національні мови, хоч і існували номінально, але фактично були витіснені з усіх сфер ужитку, крім побутової, переконує доктор історичних наук Олександр Майборода.
Ну, якщо буде викладання, дитина вчиться з дитинства, з малих років і отримує знання цією мовою, значить мова розвивається. Якщо це мова науково-технічних установ, якщо це мова конструкторських бюро, якщо це мова інженерів, технологів і так далі, то ясно, що мова вдосконалюється, вона весь час розвивається. Якщо ні, то вона залишається на рівні побутової або селянської і так далі. Тобто вона існує нібито, але не розвивається. Ну, це те, що було з українською мовою в рамках Радянського Союзу.
Журналіст і ведучий Віталій Портников тривалий час навчався та працював у Росії. Каже, на його курсі було чимало представників інших республік, але свою етноідентичність вони втрачали дуже швидко.
Потрапляючи в Москву, прощаються із от своєю мовною і культурною традицією. І тільки, от, скажімо, представники сильних таких е, мовному розумінні народів, е, вони повернулися до дому. Це от Якутія, Саха. Там якути мають досить таке серйозне поки що тяжіння до своїх культурних мовних традицій. Татарстан.
Меншою мірою калмики, але вже не Марійська республіка, вже не Мордовія.
За першим радянським переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року зі стамільйонного населення Російської Федерації майже вісім мільйонів становили українці. Там це була друга за чисельністю нація. Але ці дані суттєво підкоригував Голодомор, який був саме в місцях компактного проживання українців, та пізніші переписи населення, коли українців записували як росіян. Зараз, за офіційним переписом, на території Федерації українців майже два мільйона. Хоча під час перепису понад сім мільйонів громадян Росії з певних міркувань відмовилися вказати свою національність або не визначились з нею. Українських шкіл тут немає, вони лише на рівні обіцянок чиновників. Політолог Володимир Корнілов відсутність українських шкіл пояснює тим, що не набирається достатньої кількості українців.
На Кубани были попытки открытия украинских школ. На Кубани и в Москве, я вот знаю. Открывались украинские школы еще в Зауралье, но не, не нашлось достаточного количества людей, которые бы хотели отдавать своих детей в украинские классы, украинские школы.
Хоча за даними всеросійського перепису, приміром, в Ямало-Ненецькому федеральному окрузі українці посідають друге місце за чисельністю після росіян. Їх тут майже десять відсотків. Однак місцевим органам самоврядування навіть на думку не спадає зробити в цьому регіоні українську офіційною.
Решение принято.
Попри те, що в Росії існує закон, який захищає державну мову, Європейську хартію регіональних мов чи мов нацменшин Росія так і не ратифікувала.
Аналитический комитет, разобрав эту хартию по косточкам, посчитал, что там больше ста языков должно подпадать под эту хартию на территории Российской Федерации. В принципе, это, конечно, само по себе затратно даже для России. Львиная доля этих языков в России, в субъектах Российской Федерации, то есть тех регионах, где они должны быть региональными, уже имеют официальный статус. Соответственно, они не нуждаются в защите Европейской хартии.
Вони усвідомили, що якщо вони ратифікують хартію, в них може виникнути серйозні проблеми, і могли б бути і е, судові позови, і могли б бути можливості для розширення шкільництва національної мови, всього все те, і, і могла б тоді е, створитися ситуація, коли е, не можна було б заборонити переведення на латиницю татарської мови.
Зате в Росії діє федеральна цільова програма «Російська мова». Як стверджує пан Майборода, якщо до минулого року її дія була спрямована на розповсюдження і утвердження російської мови лише в рамках федерації, то тепер серед пріоритетів на найближчі кілька років поширення російської і за межами держави, зокрема в країнах Ес Ен Де.
Для цього е, система підручників, різного роду заходів, е, різного роду проєктів, маса коштів виділялася на те, щоб в різноманітній формі розповсюджувати російську мову.
Російська мова – це повітря Росії, як українська – повітря України. Просто проблема в тому, що це повітря в нас намагаються забруднити. Все.
Tetyana Melnychenko, Євген Чижик, Роман Пух. Підсумки тижня.